Давайте поговоримо. Сьогодні буде тема моя улюблена IT в Німеччині. Ви просили цю тему ще на фоні безлічі реклами про IT-курси. Коротше, IT в Німеччині досі вважають гарантованим шляхом до високих доходів, але реальність ринку зараз виглядає інакше. І я, як веб-девелопери, фронт-енд-девелопери, веб-розробниця, дуже багато <laughs> є в мене назв професії, із середини ринку хочу вам пояснити реальну картинку. Я не буду залякувати, я приведу конкретні приклади. І якщо ви вважаєте, що IT в Німеччині – це шлях до високої зарплати, швидкої інтеграції, гарної позиції і безтурботного життя, то подивіться це відео. Я в цій професії вже більше 10 років, а якщо бути точним, то в цьому році вже 14-й рік буде. Бачила дуже багато етапів IT. Зараз на цьому стереотипі досі продають безліч курсів. Те саме зробили, коли приїхали українські біженці в Німеччині, повідкривали прям безліч курсів і швидкий шлях в IT, там за півроку ти стаєш, не знаю, фулстек розробником. Я не хочу зараз якось погано говорити про ці курси. У мене є вже окреме відео саме про курси, які вони належать. Сьогодні говоримо саме про IT-сферу. І знаєте, тут головна думка буде, яку я хочу на початку вже зазначити, що іноді працювати в догляді, в Pflege вигідніше, ніж працювати в IT. І також, якщо ви думаєте, що я просто не поганий програміст, сиджу без роботи і вам тут щось розповідаю, просто додивіться це відео до кінця, я вам приведу реальні факти, що зараз з IT-ринком, куди дивитися, якщо ви все-таки захотіли сюди піти. Тому, з чого почати? IT-ринок. IT, в принципі, вже давно не обмежується простими програмістами, коли ти пишеш код. IT – це зараз дуже широкий спектр різних професій. Це і дійсно програміст, і аналітики даних, і тестувальники, і UI UX дизайнери, тобто ті, які працюють над зручними інтерфейсами. Тобто, якщо ви заходите, наприклад, в додаток, якщо ви там користуєтесь додатком Doctolib або Deutsche Bahn, то ось зовнішній вигляд, як має виглядати і як там працювати кнопочки, цим займаються UI UX дизайнери. Вони не пишуть код, вони саме працюють з логікою, як довести клієнта до потрібної цілі, яка потрібна бізнесу. Ось цим працюють. А ідеї UI UX дизайнера втілюють розробники, які пишуть код. Тобто Зараз ще нова, ну, в принципі, нова і досить швидко розвивається стежка, це штучний інтелект. Він в Німеччині також дуже поширений, і це, в принципі, якщо ми говоримо саме про IT, це програмісти на мові Python. Так, це зараз дуже стрімко розвивається і дійсно потрібні фахівці, але є маленьке але. Як це працює у світі загалом, не тільки в Німеччині, в Україні так само. По-перше, в IT, саме в програмістах, в принципі, у усіх професіях, так само і UI UX-дизайнерів, є, так би мовити, категорії, от як, там, не знаю, електрик першої категорії, другої, третьої категорії. Да? От так само є і в IT. Є junior, middle і senior. Це вимірюється не кількістю років, скільки ви працюєте, тобто цей ранг вимірюється не кількістю років, скільки ви працюєте в IT, а в тих задачах, які ви можете виконувати, яку відповідальність можете на себе брати, і чи можете брати відповідальність за інших людей. Оце я вам так прямо <laughs> якраз і перерахувала, тобто джун може виконувати якісь прості задачі, які йому чітко описують, middle може брати повністю відповідальність за себе, тобто він сам може собі поставити задачу і може якомусь джуну ще підсказати, а senior може повністю взяти відповідальність за велику частину проєкту, поставити задачі не тільки собі, а й іншим, і десь там надавати підтримку менш кваліфікованим спеціалістам. Але коли ви закінчуєте курси, не вищу освіту, а саме курси, неважливо, це в Україні чи у Німеччині, той Ausbildung чи Weiterbildung, ви навіть не стаєте джуном. У вас позиція інтерн, як в медицині. Тобто це людина, яка не має жодного комерційного досвіду. Вона вчилася лише на тому, що їй давали на заняттях. Тобто це зовсім відірвано від реальних комерційних проєктів. Немає бізнес-логіки. Тобто, поміж того, що ви маєте знати якісь мови програмування, або якщо це UI, UX дизайн, ви маєте володіти принципами створення, там, не знаю, глобальної системи дизайну, а тестувальник володіти певними техніками тестування, ви вже коли, типу, стаєте джуном, ви маєте розуміти, яка вам інформація потрібна, як її оброблювати і як видавати результат. На жодних курсах цього не вчать. Те, що ви робите якісь там пет-проекти, повністю відірвано від життя. Вам дають просто тепличні умови, тепличні умови проєкту, в яких немає зовнішніх чинників. Тобто вам описали і, типу, воно все так і має працювати в реальному житті. Ні, в реальному житті все працює інакше, і тому ось це саме у вас позиція інтерн. Скільки вакансій з позицією інтерна є на ринку праці? Мінімум. І навіть, ну от уявіть, просто загугліть там, не знаю, на LinkedIn, на Indeed, на Stepstone саме інтерн, там, не знаю, front-end developer, інтерн, UI, UX designer, інтерн, full-stack розробник. Побачите, скільки вакансій. А тепер уявіть, навіть ви закінчили курси Weiterbildung в Україні, Ausbildung тощо, і вас там вчилося 20 людей. А ось на всю Німеччину 20 вакансій. А ще таких курсів позакінчувало тисяча людей, 20 тисяч людей. Та то яка конкуренція навіть на цю позицію? А тепер уявіть ситуацію, коли Німеччина з трибун каже, що нам потрібні висококваліфіковані фахівці, особливо в сфері IT. І тут прям їдуть всі до Німеччини шукати гарну долю собі. От я не жартую, якщо подивитися новини, я постараюся знайти. Минулого року Трамп сказав, що закриває візу. Там була певна схема, що IT-компаніям в США, і таким чином вони наймали дешеву робочу силу там з Індії, з України, пострадянського простору. Тобто вони там економили собі податки і люди мали роботу. А Трамп прикриває цю всю двіжуху, і Мерц реагує, кажучи, що у вас немає роботи, ви не можете, типу, знайти роботу в США, ось приїжджайте в Німеччину, нам теж потрібні. І поміж того, що в Німеччині приїхали українські біженці, які також мають кваліфікацію, ці курси випускають там тисячі випускників там щороку, самих німців, які закінчили Ausbildung и, Weiterbildung и, також повно. І тут складається конкуренція. І я кажу зараз не просто про Німеччину, що типу тільки в Німеччині така шалена конкуренція. Ні, вона зараз повсюду, тому що цих айтішників штампують просто пачками вже, не знаю, 10-15 років точно. До речі, я зараз вчуся на магістратурі в Україні, також пов'язана з IT, інформаційні управляючі системи та технології. Грубо кажучи, я можу там працювати project-менеджером або девопсом, там широкий спектр, у нас велика там Наукова база, і я дізнавалася, яка взагалі зараз зацікавленість IT саме вступу до університету, і вона, на щастя, з роками падає, тому що люди зрозуміли, що ну, це не панацея гарного життя. Так от, повернемося до конкуренції. Якщо ви вважаєте, що в Німеччині там, типу, ну скільки може відгукнутися людей на вакансію? Ну, 100, 200, да? Ну, в принципі ж, типу, компанія може вибрати? А ні. Дивіться, по-перше, з мого особистого досвіду, в вакансіях почали писати, якщо на 2022 рік в вакансіях писали рівень знання німецької B1, то зараз пишуть рівень знання німецької C1, а то й C2. А так, дійсно пишуть і mindestens C2. Тобто мінімум C2. Скажімо так, ми, як носії там української або іншої мови, не володіємо так мовою, щоб на рівні C2. Тому що C2 – це такий рівень мови, що ви можете писати наукові роботи. Не, жоден, ну, дуже маленький процент навіть німців володіє мовою B2. Для чого це пишуть? В принципі, для того, щоб відсіяти. Це показує, в принципі, що не хочуть працювати з емігрантами і, не знаю, хочуть супер людину, яка дуже добре володіє мовою, тобто бігло. Не треба орієнтуватися на C2, тому що, в принципі, я впевнена, що ці рекрутери, які там вказують цей рівень мови, самі не розуміють, що вони пишуть, але так, я думаю, це саме для відсіювання якоїсь частини людей. Але є ж вакансії на англійській мові, наприклад, як я. Тут насправді ще гірше. Але давайте спочатку про німецьку мову. Живий приклад. От я вам зараз скажу приклад. Ви поставите на паузу, напишете в коментарях вашу відповідь, а я вам наведу реальну відповідь. Приклад. Медичний центр – це клініка від Червоного Хреста в Берліні. Досить велика, там багато людей працює, і їм потрібен системний, типу системного адміністратора. Тобто це навіть не кодер, тобто він не пише код, він там налаштовує сервера. Це більш така технічна спеціальність, там працювати саме ось з залізом. Вакансія повністю на німецькій мові, вимагають знання німецької мови, там, здається, щось, не пам'ятаю, ладно, який конкретний рівень, але сам факт знання німецької мови, ну і працювати на місці в Берліні. Тобто це не віддалено. Скільки, ви думаєте, було подано заявок? Ставте на паузу і пишіть.
А тепер відповідь: 14 тисяч. 14 тисяч заявок було подано на вакансію. І це на німецькій мові. А тепер уявіть, що може бути на англійській мові. А якщо це вакансія віддалена, де не обов'язково, щоб ви жили на тому місці, де знаходиться фірма, що не треба ходити в офіс, то які шанси, що ваше резюме побачать? Як ви думаєте, чи рекрутери розглядають всі ті 14 тисяч резюме? Задумайтесь. Я вам привожу реальну відповідь, це не видумка, а таке життя. І, до речі, про питання, яке я про головну думку, яку я зазначила на початку, що в Pflege працювати вигідніше, ніж в IT. А зараз поясню. В IT, хоч це і вважається там дефіцитною професією, і, в принципі, висококваліфікованою, типу того, але зарплату компанія може пропонувати будь-яку, абсолютно будь-яку. Вона може запропонувати й мінімалку. От 13,90 на 2026 рік, і це, якщо вам запропонують в IT, це буде легально. Вони не порушують закон, це дійсно легально. І неважливо, якщо у вас там є університетський диплом, чи там німецький Ausbildung, чи Weiterbildung тощо. Це законно, тому що IT-ринок не регулюється законом. В той час, коли в Pflege, в догляданні, якщо ви закінчили той самий Ausbildung або Weiterbildung в Pflege, то ви гарантовано отримуєте щонайменше там 20 чи 21 євро на годину. Я про це розказувала ось у цьому відео, тому що ця професія регулюється законом, і там неможливо поставити менше ставку, тому що ця професія там захищена профспілкою тощо. Тому працювати в Pflege і заробляти 21 євро на годину, чи працювати в IT і заробляти 13,90. Звичайно, вирішувати вам, але це реальність. Я не перебільшую проблему цієї сфери наразі. Просто подивіться, якщо подивитися реальні зарплати на сайтах, то ця гілка, вилка, гілка досить широка. Вам можуть пропонувати і 3 тисячі євро на місяць бруто. Всі зарплати завжди говорю бруто, тому що скільки ви отримуєте на руки, це ваша індивідуальна справа. Запам'ятайте, не ведіться ніколи, коли вам кажуть нетто. Це все брехня. Це ваша індивідуальна справа, скільки ви отримуєте нетто. Від цього там дуже багато чинників. Так от, ви можете отримувати в IT 3 тисячі євро зарплату в місяць, навіть і менше, а можете отримувати реально, там, не знаю, 60-70 тисяч євро на рік, що там буде складати, там, не знаю, 5 або 5 з копійками тисяч євро в місяць. Це дійсно реально, але ж ви ж розумієте, по-перше, яка конкуренція? По-друге, що після курсів вашого рівня знання цих всіх технологій, технік, методів недостатньо для того, щоб закрити потреби компанії. Мені, до речі, попалося два цікавих випадки в інтернеті, в Threads. Перший випадок: дівчина вчиться на IT. Я одразу це скептично сприймаю. Українська біженка вчиться на IT в Німеччині. Але вона пішла дуже класним шляхом, яким, в принципі, я ось єдиний цей шлях підтримую. Вона пішла через Ausbildung в конкретну компанію, а саме через банк. Тобто вона вчиться на Ausbildung і працює в банку, вже практикуючи це IT, з гарантією працевлаштування. Оце просто найкращий варіант, якщо ви хочете в IT, з гарантією працевлаштування. Ніякі курси, там, які вам обіцяють допомогти знайти роботу. Ні. Саме коли ви йдете на Ausbildung, ви підписуєте контракт, де вказано, що якщо ви закінчите і здасте всі екзамени, вас візьмуть на роботу. От тільки тоді можна погоджуватися йти в IT і якось там цим займатися. І другий випадок також дуже цікавий. Інша людина вчиться на ось цих курсах, які були новостворені з 22-го року, вчиться не німецькою мовою, не хочу називати цю мову, я думаю, ви зрозуміли. І в комунікації я зрозуміла, що людина взагалі не розбирається, на кого вона вчиться, і що в кінцевому результаті, коли вона буде подаватися на роботу, що від неї будуть очікувати. Тобто на пряме запитання, чи гуглила ця людина вакансії і описи до цих вакансій, Була відповідь: "Ні, потім. Мені не цікаво, я ще не шукаю роботу". І це головна помилка, тому що коли ви вибираєте курси, ви там вибираєте, не знаю, щоб вам зручною мовою було. Окей, типу, зручна мова — ваша справа. Але головна думка, яка має бути у вас, коли ви вибираєте курси, і навіть Ausbildung з працевлаштування, ви маєте звертати увагу на те, що ви будете вчити і як воно релевантно до поточних вакансій на ринку. Ось то тільки тоді ви можете вибрати певний вид навчання. Тільки тоді. А коли ви вже вивчилися, потім ви бачите у вакансії, що ви вивчили взагалі не те, що вам потрібно, ну, це вже ваші проблеми. І вірогідність знайти роботу падає у вас просто до нуля. Якщо ви хоча б перед цим погуглили і приблизно у вас там співпадає, то у вас є там, не знаю, 5% шансів знайти роботу. Якщо не співпадає — 0. І то, що ви будете потім самі вчити, не збільшує ваші шанси. І в мене залишилось 4 хвилини. Є ще таке поняття, як надто кваліфікована людина. Наприклад, людина, яка має вищу освіту, університет, не Ausbildung, там Bachelor або мастер. Це також насправді погано. Тому що деякі компанії не хочуть брати таких висококваліфікованих, тому що вони вважають, що вони надто розумні і будуть якось порушувати їх звичний образ ведення бізнесу. Так, таке також є. До речі, якщо хочете окреме відео про надто кваліфікованих, не тільки по сферу IT, як це працює, напишіть мені в коментарях. Тож, ось таке відео я вам тут наговорила, навозмущалася на дуже багато хвилин. Пишіть свої думки в коментарях, чи маю я рацію, чи просто налякала вас всіх до... Коротше, дуже сильно вас налякала, але я просто хочу, щоб люди реально дивилися на картинку. Я впевнена, що в інших професіях, там, в медицині, в бухгалтерії, воно так само. Що є реальна картинка ринку вакансій, а є ось ці всякі, там, не знаю, курси і побутове бачення цієї професії. Я зі своєї сторони, з середини ринку, середину цієї професії, розповідаю, як я це бачу. Пишіть свої думки в коментарях. Дякую, що додивилися це моє емоційне відео до кінця. У мене на цьому все і побачимось у наступних. Чус!